Привіт, шановні інвестори! Проект з вами GURU.Markets. Починаємо із загальної інформації про компанію. Розглянемо кожен показник докладніше трохи далі. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Можна ретельно розглянути кожен показник даної корпорації. Тепер розглянемо основні показники компанії eBay Inc., тикер EBAY. Огляд базувався на даних на момент 28 березня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії eBay Inc. належить до підкатегорії Delivery. В оцінюванні беруть участь 56 організацій, це дуже репрезентативно. Ми розглянемо таблицю замовлень у кінці цього відео. Загальний результат для відповідної компанії – 1,5 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією 1,5 бала. Якщо дивитися широко, то в межах фондового ринку в сукупності. Зверніть увагу, що середня оцінка для всього фондового ринку США в цілому становить 1,9 бала. Проти оцінки 1,5 бали за eBay Inc. Порівняння руху курсу акцій компанії eBay Inc. і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що через 12 місяців акції eBay Inc. показали зміну на 30,4 віц. Проти зміни ціни в підкатегорії 25,5 віц. Це явно ні про що не свідчить, але потрібно враховувати цей факт. Ринкова капіталізація компанії eBay Inc. становить 31,14 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 3091 мільярд доларів. eBay Inc. має частку 1,7% і є однією з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 5,13 мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії 548 мільярдів доларів. eBay Inc. припадає на частку 0,936 віц. Порівнюючи зайняті частки ринкової та балансової капіталізації, можна побачити наступне.
Зайнята частка eBay Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить 1,7 ВІЦ. Балансова вартість 0,936 ВІЦ. Це на 7% менше частки ринкової капіталізації. Оцінка частки компанії на ринку та балансова капіталізація підкатегорії погано – мінус 1 бал. Фінансові зобов'язання досліджуваної організації становлять 7,806 мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить 152,2% власного капіталу компанії. Результат за борговими зобов'язаннями підприємства безнадійний – мінус 1 бал. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить 15,8. Із середнім показником 30 у підкатегорії, це на 47% нижче, ніж у середньому в підкатегорії. Оцінка ціни акцій до показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії – добре, 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 1975 мільйонів доларів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців становитиме 2488 мільйонів доларів. На 26% більше, ніж зараз. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії «добре» 0,5 бала. Співвідношення ціни компанії до доходу 3. Середній показник підкатегорії становить 2,6 і на 15% вище, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка біржового значення до його доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «терпимо» 0 балів. Дохід за останні 12 місяців склав 10 380 мільйонів доларів. Орієнтовно прогнозований дохід за наступні 12 місяців становитиме 13 020 мільйонів доларів США. На 26% більше, ніж зараз. Оцінка очікуваних майбутніх показників продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» 0,5 бала. Маржа становить 19,1% із середнім показником у підкатегорії 8,8%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 10,3%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 0,42%.
Що на 180% менше частки ринкової капіталізації. Цей факт свідчить про невідповідність ринкової вартості компанії eBay Inc., швидше за все в бік переоцінки. Розмір капіталу на кожного працівника компанії дорівнює 2707 тис дол. Тоді як для підкатегорії 1129 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 139,8%. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий 0 балів. Сума прибутку на одного працівника становить 171,7 тисячі доларів. Середній по підкатегорії – 37,6 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 357%. Оцінка прибутку на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії – добре – 0,5 бала. Обсяг продажів компанії на кожного співробітника становить 899 доларів тисяч. За підкатегорією 426 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 111%. Оцінка виручки на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – 0,5 бала. Обсяг операцій купівлі-продажу становить 5% при середньому показнику по підкатегорії 1,4%. Це оцінка можливого короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 51% для компанії eBay Inc. Для підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 48%. Технічно цінні папери підкатегорії оцінюються приблизно так само, як акції компанії eBay Inc. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 66,8 долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно 65,63 долара. Динаміка поточної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно 2%. Переходимо до таблиці замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, публічно прийняті цього сезону довідковою системою оцінки акцій GURU.Markets.
Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті аналізу запасів eBay Inc. Система оцінки інформації GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте замовлення, так як це відео оглядове. Всім велике спасибі за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Ти справді найкрутіша публіка.